Винуватці жахливої аварії мають понести відповідальність. Сумські укропівці наголошують, громадськість має слідкувати, аби ця справа не зайшла у глухий кут, і перед законом відповіли ті, чиї дії або бездіяльність спричинили загибель людини. Наша команда вважає що ні в коєму случаю не можна допустити, щоб зробили крайнім водителя. От. Є комунальне підприємство, яке визловляє Вігіра. Есть мэр Сум Лысенко, которые должны отвечать за эти трагедии. Смерть сумчанки это результат безалаберной роботи мэра Сум Лысенко и комунальних служб. Города. В сумах на сегодняшний день бюджет намного больше, чем был в прошлые годы. Но до сих пор люди, несмотря на это, люди продолжают гибнуть під колесами автотранспорту, перелазять через сугроби і за заметить. Дороги до сих пор не почищены. Сколько еще нужно, щоб умерла сумчан під колесами автотранспорту вследствие гололеда, щоб власть наконец-то, почала працювати?